Пішов бой.
Слухай, і мені знову вас погано чути, прикинь.
Давай.
То значить твоїм телефоном щось не то.
То щось твій телефон коронив, не.
<clears throat> Певно, десь в газоні, блядь, блоку залізло на.
Ні, а я чую всіх добре, крім вас.
Ну.
Блін, я зараз. Коротше, ти знаєш що? Я говорила з Вітьком,
Ну.
Ну.
і він сказав, що він подумав, коли ти там з ним говорив, що він подумав, що це я сказала, що я була в купальнику, і він вирішив збрехати, поняв?
О.
Ні, ні, ти, я так поняв, зразу
Ні.
Да.
крок вперед дала, та?
Що що?
Ти зразу крок вперед дала, та? Щоб тебе Льолік зразу не зацепив перший.
Во-во.
Ми маємо запись.
Ну, бо це понятно, що за що буде розмова.
Ми маємо запись, слухай. Слухай запись.
Давай, слухай.
Дякую, Андрій.
А ну тихенько, слухай запись.
Ну, та, блядь, ви були, ну, я ж кажу, ви були в бані, ну, та ти її бачив в купальнику, правильно?
Ну.
То чуєш, вона вже потім мене не бачила, бо видно трошки піддатенька була.
Ну, але ти їй кажу, а ти її в купальнику видів, правильно?
Вирубай ту шарманку, бо я це бачила.
Питаю Льоліка, чи він знає село Солова.
Вирубай.
Не знаю.
Вирубай.
Знає.
Не знаю, але я кажу.
І що ти скажеш на то, Анджело?
Я скажу на те, що я йому його питалася, я кажу, чого ти так сказав? А він каже, ти що гониш? Каже, я подумав, що ти так сказала, ну, типу, сама, і це треба говорити.
Де він, блядь, прикинь, він.
Так що мала, бля, не знаю, чи там Вітя надурив, чи ти, ну, але висновок один, що
Він тебе бачить.
Добре, а кому ти хочеш вірити?
він то відьма.
Вова, дякую.
Дивись, вибирай, кому ти будеш вірити. Бо Вітьок, ти розумієш, це таке, ну, типу, він може говорити, він взагалі сплітає.
Та як це, і що, і то, що ти була вже добре нарізана, теж сплітає?
Ні, я взагалі нічого не пила, я алкоголю не п'ю, навіть вина не пила.
Вообще не показує, він ножі каже.
А,
Анджела, та навіть той дальнобойщик казав, що ти була вже така заліта, що ти вже його не виділа.
ну,
А дати нема.
Так. А чим заліти?
Льош, ще 4 роки.
Я пила колу.
Той Паша,
Коротше, Льолік, ти собі хочеш вір дальнобойчикам, кому Вітьку, коротше, якщо би ти дійсно собі щось собі думав, знаєш, то ти би таких мені дурних запитань не задавав. Коротше, хочеш вір, хоч не вір.
Ні, знаєш, він тобі таке задає питання, що він може тобі трохи не вірить. Бо ти сказала тоді, коли я хотів поцілуватися з тобою, давай не на камеру, блядь. О, і його
то є сомнення,
Я такого,
то
тільки що.
Назар, я такого не казала ніколи.
заїло зразу, блядь.
Я просто казала, що за таке можуть заблокувати, і все.
Та казав, я тоді сам на ефірі був. Чуєш, але я тоді сам на ефірі був.
Я казала, ну, типу, що не можна в ефірі, а не казала, що давай не на камеру, а потім ми будемо з тобою цілуватися.
Ну добре, ну може так і було, давай не в ефірі, може так і було.
Ну, значить, поза ефіром було щось.
Ну, але <laughs> суть та сама.
Але було.
Добре. Коротше, Вітьок зі мною цілувався і бачив мене в купальнику хіба в своїх снах.
А я теж буду бачити тільки свій снах, чи я буду бачити реально?
Ні, а ти ні.
А що я ні, я щось не поняв.
А він вообще не побачив ніхуя.
А ти ж до мене маєш приїхати взагалі-то.
Ні, то ти маєш до мене приїхати.
Так.
Ну, ні, давай перше ти до мене, а потім я до тебе.
Я не маю на чим.
Він не має на чому їздити.
На Лексусі або на тому своєму комбайні.
Лексуса нема.
Комбайн певно 17
Та й мені все рівно, чесно. Як ти казав, що там гроші, не гроші, мені все рівно. Мені таке там Лексус, не Лексус, можна на Жигулі приїжджати, на таксі можеш приїжджати, на автобусі.
Ну, та ти знаєш, скільки то таксі до Тернополя вийде, блядь?
Німець. Да на Опелі заведе.
То да, то дорого.
Я...
То давай на автобусі.
На автобусі, виш, зараз люди хорують, блядь, на автобусі не можна їхати.
На автобусі опасно, коронавірус.
А чо опасно?
Ну, видиш, люди хорують, ну нахер ще зараз щось підцеплю.
А як
Бля, дякую.
Ліпше...
підцепиш? То маску надінеш того респіратора та й сядеш на автобусі, тебе зустріну, ти що, смішний чи що?
Та ні, то би було ліпше, якби ти приїхав, я би тебе зустрів.
Нам в коментах пишуть, що ти ведешся на бабки.
<laughs> Я? Та я ще можу Льоліку пару гривнів дати.
О, то мені ще було, бо я ще піздець на бабки веду, на.
<laughs>
Ну, то все, то рішили. Ти що, Альфонс, Льолік?
Ні, знаєш, на що він ведеться?
Блядь, зараз
<laughs>
Ти що, Альфонс?
<laughs> ну йобнути, блядь.
Чуєш, знаєш, на що він ведеться?
На що?
Він ведеться, чи в тебе є хата двохповерхова, чи в тебе є машина, але на то, ти щоб була в курсі. Я не піжу.
Є машина і є не одна хата, є чотири. Але не хата, а квартира.
Да. Він тебе заїбе.
Чує, а яку машину маєш?
Ford Fusion, ти вже мене питався.
А він вже себе питає, що за машина, блядь?
Дякую, Олег, дякую тобі, зайенько.
Ну, а нахуй мені їм...
Що по цінах, блядь?
А ти дурний, а нахуй мені її машина, як я маю свою, блядь?
Що-що?
А нахуй мені її машина, як я маю свою?
А ти хочеш, щоб вона мала теж свою, щоб ти її не возив нікуди, вона сама їздила, блядь.
Да, щоб я не просила в тебе, ну ти подай мені, мені треба, я можу сама.
Ну, щоб п'яного тебе возила, блядь.
Та вона мене п'є, не можна моїм Лексусі возити, блядь. А ти вон, сука, я тобі зараз тут сплетеш, що я хуй зна, що там хочу, блядь.
Та він з тих, то його мама навчила, мамуня на.
Ну, спізду, я тобі зараз, блядь, кину, сука, дам по голові.
Лілько, я тобі чесно кажу, я буду тебе п'яного возила, я согласна.
Ти согласна? Сідай на свого Форда Ф'южена і юж до Львова, на.
А ти знаєш, що в мене фобія, я по трасі реально далеко боюся їхати. Я далі Бережан не виїжджаю.
Блядь, то тут піздець з Тернополя до Львова їхати, куро, півтора
Я
А ми були в Бережанах вообще?
години, на.
реально, ні, я реально боюся, в мене є таке, я боюся.
А ти, чуєш, а ти що, ти в Бережанах живеш?
Ні, я живу в Тернополі, але до Бережан можу максимум доїхати.
Ну, ми в Бережанах були.
Я завтра туди на гриби їду біля. Так, я з Тернополя.
Ніхуя.
А вона і рибу ловить, і гриби, та ти піздець кобіта, куро, я ти скажу, на.
Ну, трошки погано, що ти рибу ловиш без удочки, бо так би мали якісь спільні інтереси.
Я люблю вже сільотку їсти, коли вже вдома на ліжку сільотка, блядь.
А, чуєш, Лілько, ти знаєш, що в мене є такі самі раколовки, як в тебе? Я бачила відос.
О, ну то видиш, то вже файно, будемо разом раки лапали, блядь.
Я раки так само і на чесник, а до речі, я тобі хочу сказати пораду, що добре раки йдуть на копчену рибу.
Дякую.
Ну добре, буду тепер знав, але раки то херня.
Давай під дверима, блядь.
Бо тебе би раком повидіти. Ні, не знаю.
Друзі, 17 троянд треба.
Що?
Кажу, її би раком повидіти, на.
<laughs> В позі рака, та?
Ну.
Ану, Льолік, ану, успокойся. 17 троянд треба.
Ну що? Ти чуєш, ти же щось ти же течеш, на?
Не робиться.
А тебе легко завести чи ні, на?
Я тобі скажу, коли приїдеш. Я не буду тут на 3000 людей тобі говорити.
Ну, я тебе потім поза ефіром позвоню, блядь, ти мені скажеш, на.
Ой, Боже, знаєш що, Льолік, ти таке трендло, подзвониш, типу, ти вже маєш мій номер. Ти дзвонив?
Та.
Маю.
Що е? Що е? Ну що ти дзвонив?
Я не мав коли позвонити, видиш, блядь, я нині на день народження був, блядь, мого малого 2 роки сьогодні, на.
Тач. А, нормально. Ну, як мені не можна ні з Вітьком. До речі, знаєш, що Вітьок до мене в 10 вечора хоче додому приїхати сюди сьогодні?
О,
Ну, якщо ти хочеш зі мною, блядь, вже, коротше, піздець розійти, блядь, я як в морі кораблі, нахуй, ну то приймай,
не в кінтах бути.
Я сказала, що ні.
я тебе бороню.
Я сказала, що ні. Дякую, модератор.
Ну, може, то буде поза ефіром, ти ще дві, бо будете двоє лиші ходили, на.
А може то буде поза ефіром знову, блядь.
Вже один був такий, блядь. Коротше, Анджела, ти би пробувала когось до хати прийняти, блядь, я б тебе знати не хотів, на.
Я сказала такое, що Вітьок прийде до мене в гості, тільки якщо він прийде з дівчиною. Дивись, якщо він прийде з дівчиною, окей?
Чуєш, молодіж, але...
Так що малам тим всім, блядь, мені дивила, тим до хати пустиш, блядь.
Пизди.
Ні-ні-ні.
А ще тим більше москаля, блядь, орк, орк, сука, орк.
А ще тим більше, ще, блядь, такого, сука, на тиво, блядь.
Я українець, ніхуя, а як...
Та то, що паспорт український, то, блядь, не означає, що ти ту українець, блядь.
Вітя, а руську музику нахуй слухати?
Льолік, якщо він прийде до мене додому, то тільки з дівчиною своєю.
Ну, а тоді нахуя, що дівчина хати немає його, чи що, блядь?
Ні, та я думаю, що він це, бо він хоче діла по Тіктоку, знаєш, рішати, бо ми мали ж як на грибах відосики зняти якісь.
Блядь, які у вас там діла? Що ви, сука, там наганяли, блядь, діла по тіктоку, блядь, ще одні, курва, комерсанти, блядь, і не члена.
Во-во, що?
Діла, бізнесмени, блядь, які у вас там діла по тіктоку? Випити чаю, блядь, чи що, на? Боже, два відео зробили вже страшні, курва, тіктокери, блядь, йоп твою мать. Діла можуть бути по ковбасі, блядь.
Яких два відео, чуєш, я вже рік тут.
Ела, то я в тіктоці більше, ніж ти, але в мене якоїсь такої хуйні нема, блядь, і діла по тіктоку.
Діла по тіктоку, блядь.
Що то за мода пішла, блядь, діла по тіктоку, блядь.
Ну це в мене...
Чуєш, Анжела, що ви якісь, блядь, контракти підписуєте, печатки ставите, нотаріуси, блядь, пішло по які пізді діла, на. Діла може бути в мене пописав пшениці, нахуй, то та, блядь.
Ні, та чого ти... Та чого ж ти кричиш? Та відео просто якесь зняти.
Ну, а він що в своєму житті ручку тримав, блядь, вміє писати, де А, де я, нахуй, чи що, блядь.
А нашу йому ручку? Знімемо відео десь в лісі на грибах, та й все.
Я можу зняти відео з тобою вдома, блядь, курва, німецький, блядь, тиво, курва, кіно, на.
Німецьке порно.
Вітя Буря.
Німецьке орно, на.
<laughs> Чуєш, але ти вже мені повірив, правда?
Я тобі вірю, як нікому, на.
Ну, все. Але вже дивися, що вже я... Але знаєш, я собі таке сьогодні подумала, якщо ти вже мені от зараз таке робиш, то що буде потім? Оці ревності і так далі.
Мала, та я буду з тобою ходив нахуй з фузею, блядь. Хто ще подивив, зразу нахуй очередь пускаю, блядь.
Значить, Льолік признає, що ти гарна, бач, тому він тебе боїться твого,
Так.
Добре, якщо я подивлюся, діди, я
блядь.
Та він чувствує, що він мені подобається.
Ну, я знаю, що тобі подобається. Якби не подобається, я би тебе не дзвонив, на.
Ти до мене ні разу не дзвонив.
По тіктоці, блядь.
<laughs>
Та по тіктоці.
Ну, на. А як буду дзвонити з телефона, то я зразу буду дзвонити з ліжка голий, блядь, щоб ти поняла, я по відео в чаті, по
Де кум? Так кажуть, що запив.
По вайберу.
скайпу, і по скайпу буду дзвонити, нахуй. Я як лежу, і в мене як стоїть, то рахуй, кураж до цецьки достає, блядь.
Що? Чуєш, а це, а що, а німий, що там з дівчиною? Все добре вже чи ні?
Ні, не добре, нічого не добре.
Ні, ну я бачив вже смс-ки там вона йому виписувала страшні. Я потім покажу кавалерці, я зробив скрін собі з його телефону.
Да.
Походу, коротше, дає шанс, не знаю.
Чуєш, бо в мене є сестра, ти знаєш, друзі, X2. В мене є сестра, вона все питається, може би, якби німий би який номер би скинув.
Я починаю прослуховувати.
Він почитав, коротше, коменти кавалерки нашої на інстаграмі і, походу, дає останній шанс, будемо бачили. Ну я там пару смс в нього скопіював собі, блядь.
20 троян треба. Ну, коротше, якщо там нічого не вийде, то в мене є сестра, то вона б хотіла номер його.
Братва, давайте 20 трояндочок, 20 гарна дівка для німого.
Вон вона в мене в чаті, Аліна, це моя сестра, ми похожі, нормально, гарно.
Там пиздец ракета німійна.
Питається фото Аліни, а я кажу, Аліна сказала, що Аліна скине фотки німому, а не вам, хто там питає.
Братва, дівка, не які, блядь. А чо, а ті твої сестрі кілька років?
Вона від мене на 2 роки молодша. Олексій, дякую.
О, німій, якраз для тебе, на.
Ну то хай кидає мені фотку.
Та ж будемо разом, ну це буде якраз нормально, ну типу, поняв?
Ну, а ти мене всі питала, чи я з тобою хочу бути разом, блядь, що ти так же собі плани строїш, блядь. Ти давай наперед не забігай, на.
Ніхіра собі чуєш, та ти мені такі сцени ревності устраюєш, а що я могла подумати?
Ти ще тішся, що не приїхав, ще не бив, на.
Привіт, Назар. За Вітька?
Бо ти як будеш нечемно на будеш в Іспанії їздила, на зуби робила, на.
Я вже в Іспанію не поїду, все, я вже якщо то тільки до тебе, та й на тому крапка, та й вже танець.
А, та я їбати на моїй шиї сиділа, на.
<laughs> Я тобі сказала, що я тобі ще пару гривнів дам, яка шия? Привітик.
А ти чим ще займаєшся? Ти так пару гривень маєш наліво, блядь.
Та працюю зранку до вечора.
Я надіюсь, ще не в тім, блядь, не в ескорті, на.
Ні. <laughs>
OnlyFans, блядь.
Коротше, Зозулька, все, я біжу, я надіюсь, ти мене почула, ти будеш чемна.
Да, скидай фотки, Льоль.
<laughs>
Хай Аліна скине мені фотку.
Скинути фотки?
Ніхуя, блядь.
Все не заслужила, якщо ти свої скинеш.
А Аліна мені хай кидає.
Ну, там вже подивимося, давай, все, чекаю.